Добрий день. Мене звати Viktor, ви вже знаєте. І так як я обіцяв, що після цього, після копу я почищу, помию і покажу, значить, свої знахідки. Що особливо сказати? Там, крім мене, на цьому місці знаходили ще медалі, знаходили монети. І, як то кажуть, дещо з цього, що зараз я покажу, дещо було в відео знято, а дещо я не зняв. І що саме цікаве ще, що нарешті мені пощастило і я знайшов своє перше золото. Перше своє колечко. Зараз я більш покажу, дещо відчистилося, дещо я не пробував так відчищувати. Ну, почнемо. Ну, дай мені. О, дякую. Так. Саме-саме перше, що саме таке цікаве, це значить оце нагорода. От, я її відкрутилася, вона вже, все, я її більш-менш почистив. Я, правда, думав, що це повністю срібло, але це вроді би не повністю срібло. Вона покрита сріблом. Вон тут така вона ззаді, закрутка. Ось від неї це що закручувати. Різкість, о, навелась. І як я в попередньому відео сказав, тут вверху є герб Тернополя старий. Но пробував я шукати в інтернеті. До боже, він наведеться, ну врешті-решт. Пробував я в інтернеті шукати приблизно хоч приблизно таку нагороду. Нічого не знаходилося. Ніяк різкість не наводиться. Так. По-по-по. Світло вроді би достатньо. А, ось навелося. Оце, як бачите, герб Тернополя. Тут по центрі потрібно ще чистити. Ну, чесно кажучи, я не знаю, чим то чистити. Я більше не чистив. Це все мито милом. Ось, там ж саме от піднята отака нагорода. Це Франц Йосип. Ну, як бачите, стан в неї досить, досить, досить гарний. Те, що потрібно ще чистити. Ще тут багато на ньому є бруду. Ну, уявіть собі, що воно стільки років пролежало в землі. Ну, дякувати Богу, там земля гарна і зберігається воно дуже прекрасно.
Ось така медаль. Так, тепер що? Ага. Колечко саме безпосередньо. Ось таке моє перше золото. Таке колечко. Воно вроді би радянське. Тут було три камінчики, але коли я знайшов, було тільки два камінчика. В центрі білий, збоку такий фіолетовий, щось таке. Тут є проба. Є проба вон. Ось таке кольцо. Це перше моє золото. Так. І далі. Хрестик. Досить такий цікавий, старовинний. Ну, він алюмінієвий. Він алюмінієвий, не дуже акуратна робота. Ну, тут ще надпис якийсь є, але, чесно кажучи, я так і не міг зрозуміти, що це означає. Ось такий хрестик. Ось такий образочок натільний. N.P. Марія. Марія, як же воно там? Лизанська, пам'ятка з отпусти. Це з однієї сторони, з другої сторони корона, два серця, одне серце пробите мечом. Ще вроді би ще є якийсь надпис, але розібрати його воно вже дуже затерте. Так. Два крейцера. Два крейцера. Як бачите, гарний стан. Ну, теж не зовсім воно почищене добре, а ну, такі от. Далі дрібні монети. Це оцих дві. Вони майже одинакові. Майже одинакові. Та не майже, а точно одинакові. Ну, це мадярські. Ось там, як бачимо. Ну, те, що стан, як бачите, дуже гарний. Якщо їх почистити краще, ну, там взагалі в прекрасному стані. Ну, це австрійські, а це радянські. Це радянські, в одній ямці оце все було з радянських. Тут 5 грош польських. Ну і це, мабуть, що крейцер, але він настільки знищений, що там розпізнати що-небудь вже неможливо. Ну і тут, як їх називають, буратінки чи як, я точно не знаю. І одна з дюрочкою. Хтось там, напевно, чи цвяшком пробив, чи не було що робити, так бавився. Це таких три штуки. І ще одна така на. Я оце показую, я трошки так почистив, ну Підозра в мене, що це від польової сумки. Скоріш за все, я так думаю, що це від польової сумки. Защіпка отака, воно сюди защіпалося. Ну, планшет. Як то кажуть, оцей військовий чи там лісничого. Ось, як бачите, отакі то були знахідки. Ще було багато всякого такого, чого я не взяв. Добренько. Так от ще раз показую колечко золотішко, яке я підняв. Пощастило нарешті. Все на даний момент. Такий короткий огляд своїх знахідок. То, що я обіцяв, що я почищу і покажу. Добренько, всім удачі, гарних пошуків. Як там, ні пробки, ні гвоздя під катушку. Вітання всім моїм прихильникам, всі, хто дивиться моє відео, підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого всім. Ну і головне, як каже цей Женя Хрустальов, миру. Всім миру. Всього найкращого. До побачення.